Придністров'я швидко перетворюється на джерело незаконного доходу та монетизації російського газу, який регіон не оплачує. Так, вам не почулося. Щороку Тирасполь-Трансгаз отримував з Росії палива на сім з половиною мільярдів доларів, поки Україна не припинила транзит. Ну а платила за газ Молдова. Тим часом П М Р за рахунок цього палива переплавляла метали, виробляла металопрокат і продавала цей метал Заходу. Більш того, спалювали газ для виробництва електроенергії, яку потім продавали в Молдову. Ну, багатоходівка. А ще Придністров'я уже охрестили міжнародним хабом контрабанди. Лише за останні два роки С Б У викрила десятки каналів незаконного постачання зброї, сигарет, алкоголю і тіньових грошових переказів. Спирт, зокрема, за словами лідера Молдовської партії змін Штефана Глігора, з Придністров'я в Україну перекачували просто по дну Дністра.
В якийсь момент українські митники з'ясували, що Придністров'я продає більше курятини, чим не просто здатно з'їсти, а вона здатна накормити дві України. Тобто це був реекспорт. І це було на папері. Тобто це такий корупційний, така велика чорна діра на кордоні, яка функціонувала, непогано там заробляла.
І ніхто не наважується вирішити це питання кардинально, бо контрабанда – це завжди гроші. Величезні. Придністров'я стало місцем переховування злочинців, крім уже згаданих мною Дмитрука і Маркова. От вам свіжий приклад. Засуджений у Молдові на дванадцять років за сприяння Росії депутат Олександр Нестеровський, який напередодні оголошення вироку вісімнадцятого вересня приїхав до посольства Росії у Кишиневі, наступного дня автівкою на дипломатичних номерах був переправлений до Придністров'я. До П М Р у дві тисячі чотирнадцятому втік і Дмитро Фучіджі, колишній начальник міліції Одещини, підозрюваний в організації масових заворушень другого травня. Також Фучіджі причетний до незаконного звільнення майже сімдесяти людей, які штурмували міське управління внутрішніх справ. Уже шостого травня чотирнадцятого він перетнув кордон із Придністров'ям, дізнавшись, що Генпрокуратура готує йому підозру. І за пару тижнів уже бідкався про свою важку долю російським пропагандистам.
Я понял, что меня ведут, тобто спецподразделение, и я думаю, что попытаются с меня сделать крайнего.
Та найгірше для нас те, що з Придністров'я в Україну теж прибувають злочинці різного штибу.
У дві тисячі чотирнадцятому році а багато бойовиків, які брали участь в так званих сепаратистських рухах, навіть в Одесі, особливо в травні дві тисячі чотирнадцятого року, вони якраз пробували з території Придністров'я. І там були якраз такі центри, де якраз вербувалися от такі сепаратисти-бойовики, які мали брати участь не тільки, скажімо, в дестабілізації в Молдові, але й в дестабілізаційних рухах на території України.